Спрямувати кошти на допомогу сил протиповітряної оборони Дніпропетровщини – мета благодійного концерту Blues for Ukraine. Захід «Просто неба» двадцять дев'ятого липня. Що у програмі та скільки коштує квиток, у студії новин відкритого розкаже представниця оргкомітету благодійного концерту Blues for Ukraine Валерія Харченко. Вітаю, Валерія.
Вітаю!
Тож, як виникла ідея блюзу за Україну? Яка мета концерту?
Взагалі ідея виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Оксана Семехіна організувала Джем Блюз, Blues for Ukraine. А тоді ми збирали гроші на АТО, тоді були закуповані машини, аптечки, медикаменти. А, справ-, е, також ми направляли гроші для переселенців. А зараз у нас мета – це триста п'ятдесят тисяч гривень на протиповітряну оборону «Схід» для нашого регіону.
Скільки коштуватиме квиток?
А квиток коштує двісті гривень. Усі спрямовані кошти йдуть на допомогу якраз триста, ті триста п'ятдесят тисяч П П О «Схід». А також ми, а, ну, залучаємо людей, щоб вони донатили також. Також у нас є, а, і лоти, які також сто відсотків йдуть на ці, а, на цей збір.
Які гурти виступатимуть?
А, виступає юна співачка Єва Сірота та відомий на всю Україну, а, гурт «Тримайся За».
Під час концерту плануєте великий аукціон лотів, більш ніж сотня унікальних витворів мистецтва. Розкажіть, як ви знайшли стільки лотів і які з них найцікавіші? Та чи у вас на заході будуть тільки картини або щось ще?
Мгм. А кожен лот, який представлений у нас на аукціоні, має не тільки свою історію створення, а й історію зустрічі з нашим фондом. А, я розповім вам трішки про наші лоти. Наприклад, е, картина «Вечірній Харків» е, художника, е, Конс-, е, Савченко Константина. Е, вона ще була написана до війни. Ось, е, також у нас є картина з Херсону, яка прямувала до нас два тижні. А вона нам була передана за вдячність за те, що ми, е, надсилали до Херсону, а, гуманітарну допомогу. На ній намальована дуже красива сова. А, картина дуже велика, написана маслом, ну, дуже красиво. <laughs> Так, і також у нас є картини, представлені стосовно, а, тематики війни, наприклад, картина, намальована маслом, а, АТО називається. Е, також у нас будуть представлені лоти, е, різні вироби ручної роботи. Також у нас представлені артефакти з війни, скажімо так, це тубуси, це гільзи. А, люди можуть прийти, е, розмалювати та придбати. А, самі ж лоти, вони нікуди не діваються, вони представлені на нашому сайті, на наших соціальних сторінках, а, тобто аукціон триває постійно.
Що саме плануєте придбати на зібрані на концерті кошти?
А всі зібрані кошти йдуть на допомогу повітряного командування «Схід» для організації зв'язку для нових мобільних груп виявлених, е, е, виявлення та бойових груп. Ось, а також на покращення комунікації між підрозділами. А це все спрямовано на посилення повітряної та протикабельної оборони. А наразі в нас наявні дев'ятнадцять позицій, такі як кабелі, телефонні апарати, а, джерело, е, безперебійного живлення та акумулятори-маршрутизатори.
І наостанок нагадайте ще раз, де, коли та о котрій чекаєте на гостей.
Ми вас чекаємо в цю п'ятницю, двадцять дев'ятого липня о вісімнадцятій нуль нуль, а, сад площі культури та креативу. Це дуже велика та красива локація на свіжому повітрі, а, сад колишнього музею українського мистецтва.
Дякую вам за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії новин була представниця оргкомітету благодійного концерту Blues for Ukraine Валерія Харченко. Говорили про благодійний концерт, який відбудеться вже цієї п'ятниці.